Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами попробуємо українські бабусині деруни. Давній рецепт, але дуже і дуже смачні. І так, для цього нам потрібно буде, як ви бачите, я вже натерла 500 грамів картопельки на отаку терку і цибульку, одну цибулину середню. І ось тут ми маємо з вами 500 грамів натертої на маленьку терку картопельки, одну велику цибулину, таку середню, скажімо, ну ось таку середню цибулинку. Далі ми з вами <clears throat> натремо ще часничок, я вже його натерла. Часничок <clears throat> десь приблизно дві великі, такі, два зубчики великих, або 4 таких маленьких. У мене були маленькі, я натерла теж на таку дрібну терочку. І так, ми з вами це все маємо. Для цього нам ще потрібно ось такі два яйця, які ми сюди зараз вильємо і будемо також солити. Ось я беру столову ложку, але не повністю, а ось так солі, як ви бачите. Тобто пів чайної ложки. Ну це, звичайно, мало, ще чуть-чуть треба взяти. Тобто чайну ложку можна спокійно брати сюди. Далі ми маємо перець чорний. Тут теж сюди отак посипали. Я багато не сиплю, бо в мене ще є фарш. Червоний перець, мелений паприка. Ось так, чуть-чуть. І оце ми з вами що робимо? Ось так. Гріється, <clears throat> ви чуєте звук, гріється у мене сковорідка і олія тут там наливається. Оце в нас такі інгредієнти. Тепер, оце ми все посолили. Ось так. Поворушили картопельку з яйцем добре, як то кажуть, збили не до піни, так? І що нам ще потрібно? Це у нас буде деруни. Але на деруни я ще кидаю ось такий фарш. Будь-який берете фарш. Тут у мене збірний фарш. Курочка, трішки свинини і трішки яловичини. Тепер ми з вами посолили. Тут трішки цибулі перекрученої, трішки перцю і трішки солі, і трішки чорного перцю, і паприки. Оце все ми зараз з вами ось так зробимо. Так, води нам сюди не треба, нормально. І ми будемо зверху класти на ці деруни. Можна просто так жарити, в кого нема м'ясця. Ну, захотілося із м'ясом. Колись бабуся так моя робила ще. І я. Тоді вони смачніші і швидше розбирають. <laughs> Із тарілочки вона любила так, щоб всі, і я люблю, щоб всі-всі поїли, що ти готуєш, тому що воно дуже і дуже смачне з м'ясцем. І так, пательня вже нагрілася, аж уже бульки такі йдуть. Ми з вами будемо далі готувати на пательні зараз, на сковорідці. Так, сонечки, нагрілася сковорідка. Ви ось так кладете, кладете, не бійтеся, так гарненько. Накладаєте туди картопельки цієї. Я беру дві, тому що зараз поясню чому. Ось так на всю, на всю сковорідочку. Так, а це буде зверху. Тепер беру ось так, кладу кусочок м'ясця, оцього фаршу, що я розказувала, з цибулькою, з перцем, воно вже посолене і поперчене. Ось так. З одної сторони, як ви бачите, так, ось так можна розрівняти. Так, і тепер зверху ось так ми з вами поливаємо ще, щоб воно прикрило це м'ясце. Потім будемо перевертати. Можна меншими робити, як ви хочете. Ну, ось так. І воно буде смачно. Зараз побачите. І так смажиться наше. На великий вогник ставите, щоб воно посмажилося знизу. І так, сонечки, ви бачите, я ось так перевернула, і вони смажаться ще. Але ось тут, ви бачите, біленькі, я їх ще раз переверну, щоб було дуже і дуже так засмагло, щоб ось так якось тут. Нічого страшного. Так що, так, хай воно смажиться до золотистої скоринки. Потім ми ще раз перевернемо їх. Нам потрібно, щоб був гарний колір, і вже вони будуть тоді готові. Як котлетки. Будемо їсти. І так, це бабусині деруни по її рецепту. Так що готуйте і будьте здорові!
Так досмажуються наші деруни з м'ясцем. І буде дуже смачно. Покладемо на тарілочку на паперовий рушничок. Хай стече олійка, щоб менше було в організмі жирів. І таким чином будемо смакувати. Можна зі сметанкою, можна з йогуртом, можна із соусами. Але бажано, щоб там був часничок, зелень, і у вас буде дуже смачно. Ось такі сонечки в нас вийшли деруни, бабусині з м'ясом. Так що смакуйте і будьте здорові. Тут у мене соус часниковий і трішки зелені. Також, як ви бачите, це у нас можна петрушку покласти, можна покласти також смакувати із кріпчиком. Це в мене кріпчик. Ну і перчик солодкий червоний. І така красота виходить. Смакуйте, і салату не треба. Все дуже добре. Так що можна зі сметанкою, ще можна з часником, зі сметанкою, можна з йогуртом, хто як бажає. Але воно дуже і дуже смачне. Всім дякую за увагу. Не забувайте вподобайки, щоб ще мені було радісно робити якісь інші блюда і згадувати свою родину. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і миру нам усім на цій планеті Земля. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей!